Не дивлячись на труднощі, переживання, які ми маємо сьогодні, усім глядачам передачі «Ранок із надією» я бажаю гарного, доброго ранку, чудового, мирного і тихого дня. І разом із вами маю чудову можливість подякувати Богові, адже Він продовжив наше життя і дав нам обітниці через своє Слово, на які, покладаючись вірою, ми маємо надію на зустріч із Ним. Нам варто завжди намагатися зайняти правдиву позицію, бо інколи ми займаємо вигідну позицію, але вона не завжди може бути правдивою. І ось у першому посланні до Солунян, у першому розділі ми читаємо наступні слова. Пам'ятаємо перед Богом нашим Отцем про ваше діло віри та відчайдушну працю любові та терпіння у надії на нашого Господа Ісуса Христа. Із настанов, даних нам у Старому і Новому Завітах, видно, що Бог навчає нас не наражати себе і наших ближніх на небезпеку і уникати тісних контактів з людьми, які вирізняються зіпсутим мисленням, мовою і поведінкою. Якщо малодосвідчені християни вступають у близьке спілкування із цією категорією людей, то виникає небезпека, що через споглядання вони перетворюються на той самий образ, і що норми святості та істини будуть занижені. Існує небезпека, що розтління перестане здаватися жахливим і згубним у свідомості подвижників, котрі намагаються здійснювати реформу, і що істина змішається з буденним та низьким. Різниця між доброю і лихою людиною не завжди зумовлена вродженою добротою чи порочністю. Доброта – це результат дії божественної сили, яка змінює людську природу. Віруючи в Христа, грішний людський рід, викуплений ним, зможе отримати ту віру, яка діє любов'ю і очищає душу від будь-якої скверни. Тоді в людини з'являються христоподібні якості, бо, споглядаючи Христа, люди перетворюються на той самий образ. Ті, котрі змушені через незалежні від них обставини перебувати серед явного і огидного безчестя, повинні пам'ятати, що Бог і його ангели поруч із ними. Їхня єдина безпека в тому, аби продовжувати дивитися на Ісуса, начальника і звершителя їхньої віри. Їхні найближчі – батько, матір, брати та сестри – можуть бути на боці ворога, а вони мають запевнення, що їх захищає Господь.
Відстоювання істини може навіть коштувати їм життя. Але ці люди будуть спасені, тоді як нечестиві загинуть. Єнох не ставив свого шатра поряд з нечестивими. Він не оселявся в Содомі, виправдовуючись, що так йому вдасться спасти Содом. Він жив зі своєю сім'єю в такому місці, де моральна атмосфера була максимально чистою. Проте час від часу Єнох приходив до мешканців тодішнього світу, щоби сповістити їм вістку від Бога. Щоразу, коли він йшов у великий світ, йому було боляче спостерігати, що відбувалося там. Єнох бачив наслідки прокази гріха і розумів її природу. Після проголошення Божої вістки він завжди запрошував у своє віддалене від світу місце тих, хто приймав його пересторогу. Такі люди перемогли гріх і померли ще до потопу. Проте деякі з них так довго залишалися під згубним впливом гріха, що праведність так і не стала їхнім життям. Вони не зберегли віру в чистоті і повернулися до своїх колишніх звичок та своїх справ. Вони не прийняли віру в своє серце, як сьогодні пропонується нам прийняти Ісуса у своє серце. Бо і сам Ісус так навчає нас. Послухайте Івана від Яна, сімнадцятий розділ, двадцять третій вірш. Я в них, а ти в мені. Хай будуть досконалі в єдності, аби світ пізнав, що ти мене послав і полюбив їх, як і мене полюбив. Єнох не лише роздумував і молився, зодягнувшись у броню пильнування після ревної особистої молитви до Бога, він благав невіруючих навернутися. Цей Божий вісник не приховував істину, щоб у такий спосіб знайти прихильність у невіруючих, нехтуючи їхніми душами. Тісне спілкування з Господом давало йому мужність створити Божі діла. Єнох ходив з Богом і отримав свідчення про те, що його дороги до вподоби йому, тобто Богові. І сьогодні кожен віруючий має мати таку перевагу. Кожен може жити з Богом, тоді як Бог готовий оселитися в його серці. Як ми читали, «Я в них, а ти в мені», говорить Ісус. Не лише Єнох, Ілля, патріархи, пророки, апостоли і мученики могли ходити з Богом і отримувати свідчення про те, що їхні дороги до вподоби йому. Зберігати присутність Ісуса у своєму серці, пронести Його як знамено через усе своє життя – це не лише перевага, але й обов'язок кожного послідовника Христа.
Лише в такому разі він стане деревом, що приносить плоди. Як же багато людей, котрим доручені такі таланти, як вплив та матеріальні засоби, випускають з поля зору небесний взірець і живуть за мірками цього світу, замість того, щоб наслідувати приклад Христа. Люди, яких Бог благословив достатком, будинками, землями, як правило, привчають своїх дітей до безтурботного життя і егоїстичного догоджання своїм забаганкам. Зрештою, вони не приносять для Бога жодної користі і стають непридатними для майбутнього вічного життя. Христос своїм життям залишив людям зовсім інший приклад. З юних літ він працював зі своїм батьком у столярній майстерні, проте чимало сучасних молодих людей навчені вірити в те, що людська гідність вимірюється грошима. Таке виховання неминуче призводить до викохування гордості і гріховних звичок марнославства, любові до задоволень, які панують у нашому зіпсованому віці. Там, де люди більшу частину часу проводять у ледарстві, сатана підступає до них зі своїми спокусами, щоби зруйнувати їхнє життя і їхній характер. Якщо молодих людей з багатих чи бідних родин не привчати до суспільної корисної праці, їм загрожує велика небезпека. Сатана знайде для них саме те заняття, у якому зацікавлений він. На жаль, сучасна молодь не захищена непорушністю принципів, не вважає час дорогоцінним скарбом, який Бог довіряє людям і за який кожен повинен буде відзвітувати. Гроші також довірені нам Господом. Вони даються батькам не для того, щоб розтринькувати їх, догоджаючи власній гордині на загибель собі та своїм дітям. За допомогою грошей вони мають робити добро тим, хто справді має у тому потребу. І я хочу помолитися з вами, щоб Бог дав нам мудрості робити усе правильно. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми складаємо щиру подяку, бо Ти благословив нас іще одним днем життя. Ти підняв нас у цей ранок і дав можливість уже прочитати обітниці Обітниці і приклади, приклади життя вірних Твоїх послідовників. Господи, ми дякуємо Тобі за Слово Твоє святе, яке Ти залишив, яким Ти нас навчаєш. І Ти дійсно хочеш, щоб і в цьому віці ми були щасливими, але разом із тим Ти хочеш, щоб ми були прикладом, прикладом Твого життя, яке Ти залишив, Господи, живучи тут, на цій землі. Тату дорогий Небесний, в нас ще не вистачає сили, в нас не вистачає терпіння, в нас не вистачає всіх тих якостей, тих плодів Святого Духа. Тому просимо, Господи, наділити нас, щоб сьогодні цей день наблизив нас до Тебе, щоб приклад нашого життя послужив іще багатьом, і щоб вони навернулися так само до Тебе, Господи, і колись були в числі переможців, ті, які радісно вийдуть Тобі назустріч. Ми сьогодні в руки Твої віддаємо своє життя, життя своїх дітей, рідних, близьких, і дуже просимо за наш край і нашу країну, щоби Ти поблагословив миром. А за все, що Ти подарував, Тобі слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Можливо, вас дивує, що постійно завершуючи передачу, я запрошую відкрити своє серце і прийняти Ісуса. І це не просто слова. Тому що сам Христос сказав: «Я в них, а ти в мені», тобто, Отче, ти в мені, хай будуть досконалі у єдності. І ця досконалість, і ця єдність має дати можливість світові пізнати, що ми не просто живемо своїм життям, а ми живемо життям тим, яким наповняє нас Ісус. Тому, друзі дорогі, давайте сьогодні приймати Ісуса не просто на словах, а прийняти Його життям. Жити так, щоб люди захотіли полюбити Ісуса через наші добрі діла. Якщо Господь нас благословив, і, можливо, у нас є статки і щось інше, давайте ділитися з тими, хто насправді має у тому потребу. І нехай через наші діла, як говорить сам Ісус в нагірній проповіді, буде прославлений і звеличений Небесний Отець. І коли настане той день і повернеться Ісус, Він скаже усім вірним послідовникам: «Увійдіть, благословені, у радість мого Отця». Я бажаю і буду продовжувати молитися, щоби і ви були в тому числі. До побачення.